Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої найкращі діточки. Сьогодні заняття з математики, і ми знову з вами згадаємо склад числа з двох менших та згадаємо геометричні фігури.
На минулому занятті ми з вами розбирали склад числа з двох менших числа п'ять. Подивіться уважно на цю картинку. Це були числа один і чотири, як ви бачите, і два і три. А також було завдання записати те, що ми робили на занятті, склад числа чотири. Сьогодні ми з вами розберемо склад числа дев'ять. Будьте, будь ласка, уважні.
Те, що було на минулому занятті, ми вже з вами згадали, а зараз давайте спробуємо показати склад числа дев'ять. І так, число дев'ять. У нас тут кружечки, у кожному рядку по дев'ять кружечків. Так, і перший рядочок у нас вісім і один. Ми зафарбовуємо один кружечок. Тобто число дев'ять у нас складається з чисел вісім, це вісім кружечків, ось, і один. Далі наступний рядочок сім і два. дев'ять також складається з числа сім і з числа два. Ми зафарбовуємо два кружечки. Далі дивимося на цю таблицю. дев'ять складається з числа шість і з числа три. Ми скільки кружечків зафарбуємо? три. Тобто число дев'ять складається з шести, один, два, три, чотири, п'ять, шість і числа три. Наступний п'ять і чотири. Тобто складається з п'яти, числа п'ять і з числа, числа чотири. Ми зафарбовуємо скільки кружечків? чотири.
п'ять і чотири вийде дев'ять. Наступне чотири і п'ять. Ми зафарбовуємо п'ять кружечків. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто число дев'ять складається з двох чисел чотири і п'ять. А ще я вам хочу нагадати, тут отак, отак зробимо. п'ять. Ось ми розглядаємо ось цей варіант. п'ять кружечків і чотири. Тобто п'ять додати чотири нас дорівнюється дев'ять. А тут, подивіться, чотири і п'ять. чотири додати п'ять буде теж дев'ять. Якщо ми додаємо, то не дуже важливо, що ми перше поставимо – чотири або п'ять. Тобто, яке перше число? Тут ми ставимо п'ять, додаємо чотири, а тут навпаки чотири додаємо п'ять. І в нас в одному випадку виходить дев'ять, і в другому випадку виходить дев'ять. Так само дивимось далі. Ось у нас межа, подивіться. Числа помінялися. Тут п'ять, чотири, чотири, п'ять. шість, три в нас було, три, шість. Число три і шість разом буде дев'ять. Зафарбовуємо шість кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто три додати шість у нас буде дев'ять. Далі два і сім. Ми вже це зустрічали. Подивіться, трохи вище таблиці. Тільки в нас сім стояла перша, а тут вона стоїть друга. Зафарбовуємо сім кружечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. два і сім буде дев'ять. Так само один і вісім. На початку у нас було вісім і один. І це буде дев'ять. один і вісім буде дев'ять. Розфарбовуємо вісім кружечків.
Ой, п'ять, шість, сім, вісім. Буде дев'ять. Отож, давайте з вами зробимо такий висновок. Неважливо, як ми додаємо. вісім додати один, у нас дев'ять. Чи навпаки, один додати вісім, у нас так само буде дев'ять. Такий висновок ми з вами зробили. А тепер давайте згадаємо основні геометричні фігури. Це квадрат, це прямокутник, це круг, а це трикутник. Давайте їх порівняємо, ці геометричні фігури. Наприклад, квадрат і прямокутник. У квадрата скільки сторін? Давайте з вами подивимось. Одна, дві, три, чотири. Скільки сторін? Чотири. Скільки в прямокутника сторін? Одна, дві, три, чотири. Кутів у квадрата теж давайте порахуємо, ми всі пам'ятаємо. Ось кути один, два, три, чотири. Чотири кути у квадрата, скільки в прямокутника? один, два, три, чотири. Але чим відрізняється квадрат від прямокутника? Давайте згадувати. У квадрата сторони які? За довжиною, за розміром однакові. Бачите, вони всі однакові. А в прямокутника вони різні. Подивіться, у даному випадку одна сторона довша, а друга коротша. Давайте порівняємо ще дві фігури. Той самий квадрат і трикутник. У квадрата скільки сторін, ми вже з вами говорили. один, два, три, чотири. Чотири сторони. А в трикутника їх одна, дві, три. В трикутника три сторони. Тому він і трикутник. Ну, і три кути в нього. Один кут, другий, третій. Три кути, трикутник. А в квадрата скільки кутів? Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути, у трикутника три кути.
Тепер ми додамо ще круг. Круг має кути? Ні. Круг має сторони? Ні. Кожна геометрична фігура відрізняється одна від одної. Всі вони різні.
На цьому все. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Все буде Україна!